Сидить білка на візку з горішками в козубку. Продає вона горішки всім звірятам хоч потрішки. Лисичці сестричці, горобцю й синичці, мишкові товстоп'ятому, зайчику вусатому, кому в торбинку, кому в хустинку, кому в лапочку.
Нащо тобі, жвава білко, горішки продавати? Прийдуть діти в ліс до тебе, будуть з ними гратись. Подумала білочка, а й справді, дам горішки діточкам, нехай з ними граються. І гру придумала незвичну, гру веселу, гру музичну. В білки різні є горіхи, і маленькі, і великі. Треба слухати уважно і дивитись на екран, плескати в долоні гучно довгі та короткі звуки. Дивіться, який горіх покладе білочка. Довгий звук, горіх великий. Ти із ним не поспішай. Крокує довгим звуком він. Ти його запам'ятай. Звук короткий, горіх маленький. Його швидко плескай ти. Разом тримаються горішки. Коротким кроком йдуть вони. Що ж, приготуйтеся і почали.